Ви слухаєте аудіоверсію щоденника Української кліматичної мережі на міжнародній кліматичній конференції COP28. Сьогоднішній день, 5 грудня, в межах COP28 було присвячено темі енергетики та важкої промисловості. Українська кліматична мережа вже традиційно розповідає вам основні результати. Підбірку новин цього дня пропонуємо розпочати із найприємнішого. Сьогоднішня премія Fossil of the Day або Викопне дня від міжнародної кліматичної спільноти Climate Action Network дісталася Росії наряду із Японією та США. Для довідки, Fossil of the Day – це головна антипремія COP28, якою міжнародна активістська спільнота Climate Action Network кожного дня в межах конференції ООН з питань зміни клімату нагороджує одразу 3 держави, чиї дії найбільш згубно впливають на довкілля та посилюють кліматичну кризу. Номінували Росію представники від української громадськості «Екодія» через CAN Europe. У офіційній заяві CAN міститься наступне обґрунтування присудження цієї антивинагороди Росії. Наш наступний гідний одержувач Фосил робить усе можливе, щоб підірвати Паризьку угоду та наші колективні кліматичні дії в цілому. І якщо ви думали, що ми збираємося забути про слона в кімнаті, ваша війна проти України пов'язана з викидами парникових газів у 150 мільйонів СО2 еквіваленту. Це більше, ніж річні викиди парникових газів у деяких високоіндустріальних країнах. Немає кліматичної справедливості без прав людини. До того ж, міжнародна громадськість сьогодні оголосила про участь 2465 лобістів викопного палива на цьогорічному КОП. Якщо ви думали, що 700 представників компаній з видобутку викопного палива на тогорічному КОП-27 у Єгипті були скандальними, то як вам збільшення кількості в 3,5 рази цьогоріч? На фоні офіційних заяв та позицій президента КОП-28 це насправді й не дивно. Нагадаємо хоча б останнього висловлювання, навколо якого зараз тривають палкі дискусії всієї кліматичної спільноти. Султан Аль-Джабер наголосив, що поетапна відмова від нафти не призведе до сталого розвитку, якщо тільки ви не хочете повернути світ назад у печери. І додав, що за закликами до поетапної відмови від викопного палива як до способу обмеження глобального потепління до 1,5 градуса Цельсія не стоїть жодного наукового підґрунтя. Тим часом в українському павільйоні тривала презентація першої версії Національного плану з енергетики та клімату на 2025-2030 роки. Міністр Руслан Стрілець зауважив, що важливо враховувати у цей проект цілі національно визначеного внеску та зміни розміру податку на викиди від рівня 30 гривень за тонну з подальшим зростанням до європейського рівня за тонну до 2050 року.
Також в межах нашого павільйону сьогодні відбулася подія за участі очільників українських громад. Представники міста Хмельницький та Калуш поділилися своєю діяльністю, що триває під час війни та має на меті забезпечити зелений розвиток їхніх міст. У дискусії також взяла участь відома кліматологиня та провідна експертка проекту АП Світлана Краковська, яка презентувала напрацювання у трьох областях України з оцінки кліматичної вразливості. УКМ продовжує стежити за подіями, та вже завтра ми поділимося тим, що принесе черговий день COP28.